А далі про ще одного українського скандального продюсера Юрій Фальоса, колишній Ані Лорак. Його будинок розбомбили росіяни на початку повномасштабного вторгнення, а він, схоже, втік на Росію. Чи це лише чутки?
Щось це поганим чимось закінчиться.
Фальоса народився не в Україні, а в російському Качканарі. Пожив і в Маріуполі, і в Магадані. І це географічне роздвоєння особистості ще дасть про себе знати. Кар'єру Юрій почав з того, що виступав у рок-гурті.
Музика закінчилась, тому що одружився на п'ятому курсі, треба було думати про родину.
Але справжнього успіху він досяг в Україні. 33 років почав свій продюсерський шлях і шукав таланти скрізь. 92-й рік став визначальним. На співочому конкурсі Фальоса зустрів юну Кароліну Куєк і вирішив зробити із неї зірку Ані Лорак.
Коли я дізнався, що батьки її розлучились, що вона живе з мамою, що батька майже не підпускали до неї, що сім'я велика, що старший син загинув в Афганістані і що вона навчалась в інтернаті, на мене це так подіяло, що я був з нею кожен день.
Дівчинці тоді було лише 15, а він, дорослий одружений чоловік, раптом побачив у ній не тільки талант. Перша дружина не приховувала ревнощів.
Там були серйозні скандали.
Обіцянка зробити з бідної дівчини багату селебриті спрацювала. І не тільки завдяки контракту. Неповнолітня Кароліна переїхала жити до дорослого чоловіка у Київ. Вікова різниця між ними була цілих 17 років.
У скільки років це сталося, повнолітня, неповнолітня, кому це треба?
Я завжди показувала себе з найкращого боку.
Скандали почнуть переслідувати і Лорак, і Фальосу з самого початку, але пара протрималась у цивільному шлюбі аж 10 років.
Було шалене кохання, пристрасть. Я думаю, і досі ці почуття залишились. Я не можу сказати, що вони пішли назавжди.
Але пізніше Ані Лорак закохалась у футболіста Сергія Реброва. Потім вийшла заміж за турецького бізнесмена Мурата Налчаджиоглу. Народила доньку. Фальоса не міг в це повірити. Дівчинка, яку він виховував собі у дружини з підліткового віку, захотіла втекти.
Життя закінчується, хотілося вистрибнути з літака.
Після того співачка встигла розлучитись та зіграти нове весілля. Цього разу вже з іспанським інструктором з йоги. Та головне, Ані Лорак так далеко тікала в пошуках кохання та нового продюсера, що зробила хибний вибір. Поїхала заробляти на Росію.
Спочатку ти відчуваєш шок від того, що відбувається.
Фальоса захищав свою колишню коханку-вихованицю навіть після завершення їхньої співпраці. Відстоював право співаків виступати на Росії після початку АТО.
Бо ж артистам треба заробляти, казав продюсер.
Гроші стоять на першому місці, правильно?
А що, давайте голодувати?
Так а чому тоді не поїхати, наприклад, жити в Москву?
От Лорак і поїхала. Понад 10 років вона живе і працює у столиці боліт. Щоправда, бурхливого кар'єрного злету спершу не сталося. Це в Україні Лорак була ого-го, заслужена артистка і зірка, а в Москві звичайна ліміта.
Якщо ти в Росії, ти в Росії.
Якісь нагороди Лорак, звісно, отримувала, але гроші самі себе не зароблять, тому довелося халтурити по-іншому, на корпоративах, але не надто, м'яко кажучи, фешенебельних, а простіше не гребувала нічим. І навіть після 24 лютого 2022 року мовчить про війну. У неї аргументи прості – музика поза політикою. А критика на її адресу – це нібито брудні політичні ігри.
Я людина, яка живе у своєму світі творчості, і я завжди була дуже далека від політики.
Влітку 2025-го стало відомо, що Кароліна Куєк отримала російське громадянство. Далеко не красива казочка про народну артистку України, яка плавно перетворилася на запроданку. А що ж сам Фальоса після Лорак? Спочатку зустрічався з художницею Ольгою Вишневською, а потім він одружився з іншою співачкою Машею Гоєю, теж своєю підопічною. Мабуть, хотів закрити гештальт після невдачі з Кароліною.
Це було постановочно, це все була вигадана історія.
Гоя неодноразово говорила, що шлюб був лише грою на публіку. Фіктивне подружжя вирушило будувати кар'єру на болотах. У 2012 році Маша брала участь в російському талант-шоу «Голос».
По-перше, це Росія. Давайте дивитись правді в очі. Можете мені там розповідати.
В одному з ефірів вона виконала народну українську пісню «Ой, не світи місяченьку». Її назвала подарунком від себе усім співвітчизникам, що живуть на Росії. Цікаво, як швидко Маша привласнила собі те, що їй не належить.
Зараз будуть коментарі «Їдь в Росію, сепаратистка».
У півфіналі Марія вилетіла з шоу, але на болота їздити не перестала. Навіть після російського вторгнення 2014 року та анексії Криму.
Основна робота в мене відбувається тільки на Росії.
В Україні такі московицькі гастролі геть не толерували. Але Фальоса одразу цього зрозуміти не міг і дуже дивувався, що Марії відмовили у виступі на Майдані.
І коли нам сказали, Маша Гойя – це та, що в Росії співала на голосі, ні, вона не буде тут виступати. Я сказав, все, ця сцена закрита для нас, раз і назавжди, з цими придурками, бред.
Юра не міг визначитись, він допомагає українським протестувальникам чи заробляє на росіянах. Адже під час Революції Гідності Фальоса віддав свій офіс під такий собі штаб. Там жили мітингувальники та робили коктейлі Молотова.
Я був постійно в Києві, я нікуди не їздив, всі 3 місяці перебував тут, тому що у мене в офісі знаходилось понад 30 людей з Кривого Рогу. Потрібно було їм допомагати.
У нас була дружня майданівська родина.
Маша теж розривалась між виступами на Московії та переживаннями за батька на Майдані у Києві. З одного боку, люди із так званої сім'ї Януковича відібрали у її родини бізнес, а з іншого гроші за поребріком так і манили їхати туди ще.
Усе, що приносило дохід, усе повідбирали.
Зрештою, Росія сама продемонструвала Марії справжнє обличчя.
Россия всегда тебя кинет, сынок.
У серпні 2014 року разом із Андрієм Макаревичем та іншими виконавцями Гоя виступила на благодійному концерті, якраз для біженців із зони АТО у Святогірську. І Кремль розцінив такий жест як антиросійський.
Почалась певна травля. На усіх перших каналах Росії показали, що ми з'їздили, ми виступали там, що ми вороги народу.
У 2015 році Марія та Юрій розійшлися як пара і як продюсер-виконавиця. Гоя уклала контракт із продюсерським центром братів Меладзе і продовжила періодично їздити на Росію.
Ми артисти і ми люди всього світу.
У Фальоси тим часом трапилось нове кохання – кримчанка, з якою він створив сім'ю вже після окупації півострова Росією. У 2017-му в них народився син Олександр. Тобто географія стосунків у продюсера така сама строката, як і кар'єра – від Чернівців до Криму і Москви.
Патріот, не патріот.
До Великої війни Фальоса мешкав у Києві. У березні 2022 року його будинок та студію знищила російська ракета. Продюсер показував у соцмережах кадри руїн і мріяв, як все відбудує.
Не знаю, що з цим робити. Десь можна підправити, десь шліфанути.
Здавалося б, після такого варварства Фальоса мав нарешті визначитись з позицією щодо Росії. Але вже у квітні 2023-го його екс-дружина Маша Гоя заявила, Фальоса перебрався на Ерефію.
Він зараз у Росії, в Йошкар-Олі. Ви знаєте всі, що зруйнували його будинок, і він вимушений був покинути Київ і відправитись до мами. І він каже: Маша, ти знаєш, я дуже сумую за мамою.
Проте інший сценарій намалював ведучий Слава Дьомін. Він напряму поспілкувався з Фальосою, і той запевнив, що не на болотах, а в Україні.
Ну, давайте я буду чесною людиною.
Щоправда, в якій саме Україні? За словами Фальоси, він у тимчасово окупованому Криму. Поїхав туди після смерті батька, щоб оформити спадщину, і планує колись повернутись до Києва.
Такий зараз час, коли, ви знаєте, рідня це є найголовніше.
В кожного з нас. І я його розумію. Це правильний вибір.
Анексований півострів Фальоса називає українським і таким чином намагається виправдати своє перебування в Криму під окупантами, але звучить це не надто переконливо.
Оцей надлишковий патріотизм, як ви називаєте, це ейфорія. Потрібно все одно думати, що ти робиш.
Нині Фальоса взагалі зник із публічного простору. У Фейсбук немає жодних фото чи постів, навіть зруйнований будинок стертий, а в Інстаграм гордо стоїть локація «Росія».
Треба заробляти десь гроші, зрозумійте.
І останній штрих. У лютому 2025-го він виклав фото свого сина з кубком і медалями на змаганнях в окупованому Криму з триколором Росії. Здається, це більш ніж переконливо, щоб зробити правильні висновки.
Коли ти відчуваєш свою непотрібність, навіщо далі рухатися?
Зачем дальше двигаться?